Курячі четвертинки я промила, просушила паперовим рушником і зараз буду відділяти м'ясо від кісточки. Ось так, акуратно все відділяю. З кісточки потім можна приготувати якийсь такий легкий овочевий суп. Добавити можна ще трошки якісь спинки. І вийде дуже хороший легенький супчик. А зараз я просто беру і все гарно відділяю. М'ясо відділила від кістки. Ось тут чотири штучки. Добавлю ще курячі спинки і буде такий легесенький супчик з овочами. М'ясо можете відбивати, можете не відбивати. Це хто як хоче. Я відбивати особисто не буду. Зараз беру олійку і трошки ось так збризгую. Багато не треба. Ось так. Це для того додаю олію, щоб було легше змастити спеції, які зараз я добавлю за своїм смаком. Сіль. Так, добряче солимо. Даже трошки можна пересолити. Не дуже, але трошечки можна більше солі додати, як зазвичай ви додаєте на відбивні. Ось так. Чорний молотий перець. Приправа до курки. Карі ніжний, не гострий. Бо карі є і гострий, а є ніжний. Перець чилі, без нього ніяк. Сухий чесник, можна натерти свіжий. Солодка мелена паприка.
Беру олію, трошки іще збризну, щоб було легко розмащувати. Зроблю такий легесенький масаж. Ось так трошки промасажую, щоб добре все пропиталося, просочилося. Ось так. Зараз беру і кожен кусок ось так плотно все добре скручую. Ось такі повинні вийти рулетики. Шкурка має бути зверху і дуже досить бажано плотно все завернути. Склала ось так фольгу у дві половинки, виклала один рулет і дуже плотно ось так потихеньку все скручую. При скручуванні треба уплотняти, під себе підтягуйте, під себе. І зараз скручую таку конфетку. Акуратно, щоб фольга тут не порвалася. Так, з чувством. І так роблю з кожним рулетом. Закрутила чотири ось такі м'ясні конфетки, рулети. Чекаю, щоб вода закипіла, опускаю ось ці рулети, довожу до кипіння, накриваю кришкою і з того моменту, як закипить вода, варю приблизно п'ятдесят-шістдесят хвилин. Але в кінці я пробую шпажкою, якщо виходить чистенький такий бульйон звідси, з рулетів. Ну і ще хвилин десять після того можете проварити. Це чисто для свого переконання. Якщо буде виходити така світла, така кров, цукровка, тоді ще обов'язково мусите варити. Плюс-мінус я залишаю на одну годину. Хай воно добре провариться.
Ці рулети можна варити, можна запікати, можна шпажками зафіксувати і просмажити можна. Це вже на ваш розсуд, ваша фантазія. Але я на цей раз буду варити. Мені щось захотілося варений рулет, тому дивіться відео до кінця і я вам покажу кінцевий результат. Цей рулет дуже легко робиться, він дійсно смачний. Кладу таку тарілку, щоб воно не вспливало. І на протязі одної години я обов'язково кожен рулет переверну. Зараз накриваю кришкою і хай собі варяться. Вода потихеньку починає закипати. Рулети варилися рівно шістдесят п'ять хвилин. Зараз їх треба повністю охолодити. Тому залишаю на три-чотири години. Поки рулети остивають, я відварила картошку. Зараз зроблю таку заправку на сметані з молоком. У розігріту сковорідку додаю цибулю, обсмажую до м'якості. Цибуля м'яка. І зараз можна додати одну таку невелику ложку борошна. Трошки її просмажу. Одна така невеличка ложка паприки солодкої, вегета, мускатний горіх, чорний молотий перець. Трошки наливаю відвар від картоплі. Спочатку приблизно триста міліграмів, а далі я буду дивитися. Але це іще не кінець. Пробую на сіль, молоко, сметана. Довожу до кипіння, тушкую приблизно три-чотири хвилинки. Якщо маса дуже загустіла, додаю іще приблизно двісті міліграмів відвару.
Відвар додаю тільки при потребі, якщо це потребує, якщо не потребує, тоді не додаю. Маса має бути така не дуже рідка, але і не дуже густа. Тому потрібно проварити приблизно три-чотири хвилинки. Це для того, щоб було добре видно, наскільки загустіє маса, так як тут додано борошно. І молоко я додаю для того, щоб сметана не віддала хлоп'я. Молока небагато, приблизно сто п'ятдесят мілілітрів. Воно просто збалансує і не будуть тоді з'являтися хлоп'я. Ось така буде заправочка. Зараз попробую на сіль, на перець. І ще трошки добавлю сухий чесник. Він мені тут щось не хватає. Але ви можете не додавати. Можна натерти один-два зубчика свіжого чесничку. Зелень сюди абсолютно ніяка не пасує, хоча можете додати. Сюди йде тільки цибуля, сметана, молоко трошки, столова ложка борошна, паприка, сіль, чорний перець, мускатний горіх і вегета. Все. Ось така заливка має бути. Зараз доведу до кипіння, дам трошки пробулькатися і все. І можна заправити картоплю, і буде смакота. Просто смачно, по-домашньому. Я дуже люблю прості рецепти, вони мені більше до смаку. Уже закипіло, залишаю ще на три-чотири хвилинки, хай добре пробулькає. Трошки добавлю ось такий перець чилі. Перемішую. Такий смачний аромат. Ось така має бути заправка. Коли починаєте смажити цибулю, можете додати копчений бікон трошки для копченості, і буде дуже-дуже смачно. Але це не принципово, це просто як порада, що можете додати трошки копченого і посмажити з цибулею разом, а потім уже залити сметану, відвар, молоко. Дуже смачний аромат.
Заливаю заливку прямо у картоплю. Ось так. Перемішую. Боже, яка смачна картопля. Ось така заправка її просто доповнює. І дуже смачна картопля виходить. Її можна їсти із салатом, без салата, без м'яса. Навіть одну картоплю можна їсти, настільки вона смачно виходить. Ось така картопля, смачненька, дійсно смачно. І таке відчуття, ніби я десь у селі. Бо я пам'ятаю іще з тих часів, коли бабця готувала ось таку нам картоплю завжди. Домашній свіжий огірок, помідори. Боже, це, це не передати словами, наскільки це смачно, просто і так ситно. Тому рекомендую. Готуйте, смакуйте. А я пішла нарізати рулети і зараз вам покажу, які вони в розрізі. Але, напевно, вони ще не дуже охолонули. Нічого страшного. Саме краще це залишати на ніч. Тоді вони будуть дуже гарно нарізатися, гарний буде в них вигляд. Але ці рулети також можна подавати у теплому виді, з картоплею. Смакота. Ось такі вийшли рулети із курячих четвертинок. Чимось схожі на свинячі копита. Щось таке подібне. Дуже смачні, дуже. Я кусочок відламала. Зараз поріжу і покажу вам, які вони в розрізі. Дуже легко готується, швидко. Замість ковбаски на роботу, на перекус. Дуже смачно, просто. Пробуйте, рекомендую. Все, іду нарізати і буду вечеряти з картошкою, заправленою в сметані. Смакота. Ну як таку смакоту не показати, не приготувати? Це, це нереально смачно. Це неймовірна смакота. М'ясо дуже ніжне, ароматне, смачне.
Пробуйте, рекомендую. Всім смачного і мені також. Гарно тримає форму, гарна подача. Дуже смачно. Просто по-домашньому. Так виглядає моя сьогоднішня вечеря з картошкою. Ось такий м'ясний рулет. Смакота. І картошка смачна, заправлена сметаною. І рулети. Зараз наріжу квашені мої домашні огірки. І все. Можна йти вечеряти.